А чи ви знали, що в С Р С Р був свій Казанова? Займав він посаду генерального секретаря, а звали його товариш Брежнєв. Голова К Г Б Семичастний писав, що Брежнєв ще з юності не пропускав жодної спідниці. Вочевидь, він якось по-своєму трактував відомий лозунг про єднання пролетарів усіх країн. Не дивно, що одружитись йому довелось, як то кажуть, по зальоту. Але комсомольський запал нікуди не дівся, і в нього з'явились походно-польові дружини. Можна сказати, що Леонід Ілліч любив не лише із рушниці стріляти. Любов до батьківщини у всіх по-різному виражається, що тут скажеш. Семичастний стверджував, що Брежнєв деяких фронтових дружин навіть возив за собою. Спершу у Дніпропетровськ, а потім в Москву. Там він дав їм квартири та видав заміж за достойних людей. Бо, як вчив ще Володимир Ілліч Ленін, всякий, хто трудиться, має право користуватись благами життя. Леонід Ілліч дбав не лише про своїх обраниць, але й про їх чоловіків. Якщо він мав зв'язок із чиєюсь жінкою, чи вона йому просто подобалась, він починав просувати цього чоловіка. Через не дуже високі почуття Леоніда Ілліча люди отримували дуже високі пости. Навіть не знаю, що сказати. Це якісь п'ятдесят відтінків червоного.